Так, треба признати, що це ставлення погіршилося за останні, за останні місяці, але ще все е, близько шістдесят відсотків чехів загалом по опитуванням підтримують українців і готові підтримувати їх далі. Так що не все так, так погано. І насправді, звичайно, є певний момент цієї конкурентності на ринку праці, до чого трошки пізніше я повернуся. Але як я бачу ситуацію е, середини тут, то е, насправді е, основними причинами цього погіршення були не так е, якісь дії українців, як більше погіршення загального економічного стану в країні, так, енергетична криза, інфляція і так далі.